Ну що, спробуємо? Так. Це якість тіста. Вітаю! Робимо біляші від А до Я. Це моя помічниця Грюнхельм. Буде вона за мене робити тісто. Робимо опару. От у нас триста мілілітрів молока підігрітого. Пакетик дріжджів вісім-дванадцять грам. Тут дванадцять. Швидкоплинних. Номер львівські дріжджі. Так. Сюди дві чайних ложки цукру. Ну, я так на глаз, на руку, можна сказати. І сюди ж наливаємо трошки теплого молока. Збовтуємо, все накриваємо і чекаємо, коли з'явиться шапочка. Коли почнуть працювати дріжджі. Кладемо в сторонку. Тут борошно просіяно, борошно обов'язково просіювати, бо воно не тільки відкидає там лишнє, що може попастись, але і насичає борошно киснем, коли просіється. Так, в борошно даємо добру таку з горкою ложку солі крупної. І рукою прямо перемішуємо. Все. В це тепле молоко врешті виливаємо п'ятдесят грамів розтопленого в мікроволновці вершкового масла. Так. Все це збалтуємо. Так. Сюди же два яйця. Так. Що там у нас? М, таке собі появляється. Трохи почекаємо ще. Значить, чому добре робити в хлібопічці? Тому що там ви обраний вже на заводі, прошивка стоїть така, що час, який потрібно для дріжджового тіста нормального вистоювання, температурний режим витримується, не треба шукати, куди то покласти, щоб протягів не було, і тепло було. І, до речі, вона ще і коли е, підіймається тісто, через деякий час прокручує, тобто обмінає, воно назад падає. Але е, тут прийдеться Декілька разів ходити, дивитись, бо невелика ємкість ця. І тако буває шапка, то треба опустити, щоб воно впало. Декілька разів. Зате результат буде, я вам гарантую, додивіться до кінця. От три хвилини пройшло, бачите, от шапочка вже є. Так, це ми збовтуємо. І тепер беремо оце тепле молоко з вершковим маслом і яйцями, виливаємо зверху на борошно. Дріжджі, котрі почали працювати, сюди ж закладаємо в пічку. Обираємо режим. Дріжджове тісто дванадцять. Так, тиснемо меню і обираємо. Седьмой, восьмой, девятый, десятый, одиннадцатый, двенадцатый. Час двадцать четыре. Точно двенадцать, точно двенадцать. Час двадцать четыре. Все, поїхали. Ну, бачите, у нас там. Тісто буде рідке, тому прийдеться допомагати машині, пічці, відкривати і з боків збирати і на центр підкидати. Ну це трохи пізніше. От вона розійшлася. Беремо лопатку, змастили її олійкою і туди. Ця лопаточка, до речі, з нею йшла. Від стінок до центра. Ну ось. Тепер має сама справлятися. Закриваємо. Все, замерла. Значить, показує скільки. Де там воно? Година, одна хвилина. А початок був година двадцять чотири хвилини. Значить, двадцять три хвилини крутила. Швидко обертала. Тепер замерла. Тепер буде ось тако виглядає. Тепер тісто буде під температурою настаюватися, розтаюватися, як там кажуть. Тобто грітися і підійматися. І воно буде підійматися, і через деякий час пічка прокрутить, щоб опустити його назад. сорок три хвилини. От раніше сорок хвилин воно виставилось у мене, якщо руками. Я би вже працював. А тут ще сорок три хвилини йому треба вистаюватися. Так, вона ще не робила оберти, не оминала, тому ми робимо це лопаткою. Бачите, як вона пристає.
Опускаємо його, щоб воно знову підіймалось. Так, щось воно ще не крутить. Значить, знову руками оминаємо. Це зараз показує нуль двадцять вісім хвилин. Оминаємо. Бачите, як воно впало. Так, і тепер маємо олійки додати зверху. І це розтерти по поверхні і по верху ємності. Бо вона це буде внизу, коли перевернемо. Нам потрібно, щоб воно не прилипало. Ось тако. Ось тако. Так, зараз чотирнадцять хвилин лишилося. Так, так і вона працює. Це виходить одинадцять хвилин лишилося, і ось вона оминає. Бачите, як впало добре. Ні, руками так не подала. Все, чекаємо далі. Все. Зготувалося. Значить, дванадцяте дріжджове тісто. І тут у нас дванадцятий режим нуль нуль нуль. Все, готово. Так, вимикаємо. Ось воно. Почекаємо ще трошки, щоб воно остатки тепла взяло в себе. І будемо його уже розкатувати і смажити. Дістаємо тісто і вивалюємо. Так, ця штука силіконова, але я її змастив олією. Дивіться, як воно вийшло. Навіть лопать лишилась. Не пішла за тістом. Так, от таке тісто. О, так, треба руки олією змастити. Бо воно липке, живе таке, що капець. І дуже незручне, коли з ним працюєш. Але те, що з нього виходить, класно. Так, значить, всі я відразу робити не буду. Я буду робити, скільки там, три-чотири будуть смажитись. Значить, три-чотири роблю.
А потім решта, як це досмажиться. Так. Так. Значить, з цього нам треба зробити, якось зуміти зробити ці шарики. Ну, подобно. Перевертаємо. Скалку вже не беремо, бо вона буде липнути. Тако розтягуємо і кладемо фарш. І кладемо фарш. Дюрку я робити не буду. Ну, це вічна така тема. Біляші мають бути з дюркою або без дюрки. Спори такі йдуть завжди. Я ходив в пиріжкову котру, то там вони були без дюрки. Так, ну якщо вона получилася, то най буде. Дивіться, як вийшло. Най буде дюрка. Краще зготується. Бачите, яке тісто цікаве по боках пузириться. Так, подивимось. Що ми там маємо? Так, можемо перевернути. Поки. Так. Олія пішла. Треба додавати, але вони майже готові. Вони майже готові.
Зараз будемо виймати. Ось чуєте звук? Вони зараз крепкі, а коли остигнуть, вони мають бути еластичні. Зжав, розжав, і він розійшовся назад. Ну, ось примерно такий загар, засмага у них має бути. От вони готові. Зараз я їх знімаю на решітку, на остигання. Ось такі от сонечки. От такі сонечки. Світло виключили. Якраз встиг за три години зробити тісто і посмажити з нього тринадцять штук біляшів. От такі сонечки. От такі сонечки. Ну що, спробуємо. Так. От, бачите? Це якість тіста. Ну, це вони постояли і остигли. Е, з пательні відразу вони, звісно, дубові. Так, і ще що. Е, лишився фарш, буду робити другий заміс, коли дадуть ті, е, світло. І добре, покажу, як, яке, е, які вони будуть, коли менше борошна. Тут я поклав шістсот грам борошна, раніше клав п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Значить, покладу п'ятсот грам борошна. Як з ним тяжче працювати, але яке воно ще краще, ніж це. Так що чекаємо світла. Ось таке воно. А коли рідше, воно ще краще. Заміс другий. От, готово вже. Значить, все також, як перший раз, тільки тут п'ятсот грам борошна, а перший раз було шістсот грамів борошна. І побачите, яка різниця. Ну, дивіться, як він. Це більш рідке тісто, і воно буде в роботі більш складним. Так, ліпне, липне, так. Значить, руки треба змазати. Але результат має бути ще кращим, ніж той. Так, розправляємо в кишку і ліпимо. Так, ліпимо опять чотири штучки. Тому що якщо зліпити всі і лишити, вон бачите, як воно тече. Воно тако розтікається. Пальчиками розтягаємо. Кладемо фаршику. А, пательню треба покласти. Так, де вона? Ага.
Щоб вона вже нагрівалася. Так, і збираємо. Так. Воно таке живе, що капець, блін. Але якось дивно, що воно просто зібралося. Ну, давайте спробуємо. Опа, перевернемо. Це буде зовсім інше тісто. Так. Ну, дивіться, пузириться прямо тут. О. А. Треба ще чебуреки зробити, попробувати. Кладемо перший. Обережно. Так. Другий. Капець, блін. То таке береш, воно в руках розлізається. Це дуже тяжко працювати. Але результат самий найкращий. От виглядає тісто як, подивіться. Як воно розтеклося по краях. Бачите? А була ковбаска. Тому неможливо відразу зліпити все. Але на виході буде супер. І все це тому, що це швидке тісто, але бачите, пословиця то вірна, швидко що робиться. Те саме тісто, швидке воно в мене було за сорок хвилин. Як би ні хлібопіч, я б і не зрозумів цього, що подовше потрібно спробувати. А от два рази, якщо довше, тісто зовсім інше виходить. От таке. Ну що, я думаю, що вони вже посмажилися. Так, і я вас здивую.
Таймінг я клав двадцять дві хвилини, зараз чотири хвилини лишилося. Тобто, скільки? вісімнадцять хвилин виходить. Так, забираємо на решіточку. Вони зараз теж дубові, остигнуть і будуть м'ягенькі, як треба. Це тісто треба довше смажити, тому що не начинка, а саме тісто може не досмажитись і буде сирим. Світло вимкнули, але є у мене лампа Аладдіна. Так, на цей раз світло давали на дві години. Я за дві години встиг зробити тісто і посмажити. От воно вже доходить, вимкнене. Значить, е, в цьому тісті вийшло раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять і там вісім. І того виходить п'ять і вісім, тринадцять. Дивно, там тринадцять, тут тринадцять. Ну, один такий, типа чебурека. Ось. Я зробив. Його і буду потім коштувати. Так, ну все. Вона остигає, як остигне, ми це перевіримо на смак. Нарешті включили світло. А так от і живемо. Біляші вже остигли. От я порізав. Це той, що без е, дюрочки, типа чебурека. Зараз я його спробую. Я іменно його хочу. Ну і хочу показати, як ці, це друга партія, як ці себе ведуть. Все добре. Так. Пробую. Значить, ті смачні і эти смачні. Різниця. Тут скориночка йде, <laughs> як у того чебурека, і ніжніша серединка. А ті рівномірні, однаково. Ось. Так, і ці виготовляти набагато трудніше. І смажити треба набагато довше. Тому що тісто більш рідке. Ну, от таке. І, значить, скажу, що Обирайте собі або той, або той. А можна робити не в хлібопічці, а можна робити і руками. Просто руками це буде дуже довго. Ну і попотіти прийдеться. Е, значить, якщо руками, то не забувайте, що це не треба швидкого тіста. Треба це тісто тримати не менше, ніж годину. Так що пословиця про те, що швидко робиться, вона не даремно вигадана. Ну і, значить, алгоритм роботи такий: якщо робите в хлібопічці, кладете тісто робити в хлібопічку, поки хлібопічка це робить, ви собі робите начинку. Це можна за годину двадцять чотири це можна зробити з задоволенням потихенечку. Ну і таке. Смачного всім. Дякую, хто додивився. Далі буде. Устав я сьогодні, чесно. Зранку до вечора в біляшах.